Вітання всім! Продовжимо тему токарні роботи. Хочу зробити для себе фальш-вазу для декору певного місця. Так, і хочу, звичайно, показати вам, як можна працювати за токарним верстатом. Для вази я знайшов брусок 61 на 61 і довжиною 234 мм. Тобто розміри не принципові, це залишок деревини від ніжки. Так, але принципово вибрати, де буде нижня частинка, де буде верхня частинка. Так, ну якщо так подивитися, то оце все ж таки я її планував пустити на низ, але раз відлущився шматочок, пускаємо його нагору, тому що тут буде горловина виточена. Ну, а далі подивимося так, щоб ну, в планах залишити 4 площини. Так, як воно вийде, пропоную вам переглянути. Я буду виготовляти, ви переглядаєте. Як ви побачили, я вже його розмітив, знайшов центр, знайшов тут центр. Принципово було з точністю до пів міліметра знайти центр, ось оцей, який ви бачите, але все ж таки твердий ось оцей шар змістив у сторону м'якого десь на пів міліметра у мене центр. Особливо воно не вплине, але оці ось площини можуть бути по розмірам різними. Якщо буде дана деталь, дана фальшваза стояти, її в руки ніхто брати не буде, звичайно, цього ніхто не побачить. Але, власне кажучи, давайте будемо пробувати. Так, оце у нас верх буде. Вставляємо в тризуб, шукаємо, де у нас тут центр. Я їх накернив сразу. Для чого? Для того, щоб простіше було попасти центрами. Затискаємо максимально, скільки це можна, так як у тверду породу передній центр заходить дуже Несмілива, так? Тобто я отаким чином його туди вдавлюю. Значить, треба закріпити заготовку міцно, щоб вона в центрах була. Так, є. Перевірити можемо, що воно у нас все правильно. Далі виставляємо підручник. Виставляємо підручник з мінімальним зазором. Так, є в нас. І затискаємо. Є. Коли працюємо за токарним верстатом, обов'язково у нас повинні бути захисні окуляри. До роботи відносимося з обережністю. Постійно контролюємо, наскільки міцно затиснута заготовочка. Підручник у мене стандартно стоїть трішки вище вісі обертання. І, власне кажучи, починаємо працювати. З чого ми починаємо? З того, що ми запускаємо заготовку, зупиняємо, дивимося, чи наша заготовка закріплена, чи ні. І після цього починаємо працювати. Все, працюємо. Працюємо, хто передивлявся попереднє відео, з більшого на менший діаметр. Стамеска повинна бути ідеально заточена. Так, ну, десь, мабуть, прийдеться мені пройтись повністю по всім ребрам. Оце чорне, що воно таке, щоб його не шліфувати. Так, чудово пройшло. Далі, отут у нас шийка вази буде.
Якщо в нас стамеска гостра і контролюємо цей радіус, у нас виходить зріз практично ідеальний. Так? Так, наступне. Більше, можливо, давайте, мабуть, ще я пройду. Далі легенько пройдусь наждачним папером і, в принципі, радіус нормальний. Вершинку закругляємо.
Так, все. Тут все. Тепер дивимося стосовно того, що можна зробити тут. Так, все. Оце все те, що я хотів для даної ідеї. На що хочу, щоб ви звернули увагу. Оце ось проточено мейселем. Лінія гладенька, рівна. Далі галтель проточена реєром. Знову ж таки, вона близька до ідеального. Зараз я оце одне єдине місце, де я наждачним папером пройду. І зовнішній радіус, ось оцей, теж я пройду наждачним папером. І все. Оце вся ідея. Далі дана ваза потребуватиме декорування безпосередньо. Сама композиція буде знаходитися в верхній частині, в залежності від того, як майстер підійде до виконання декору навколо даної вази, так вона і в композиції з'явиться. Ось, все шліфуємо. Наждачний папір будемо використовувати такого плану. Так, ну, в принципі, цього може бути і досить, але деякі вон лінії від великого зерна з'являються. Беру я наждачний папір з дрібнішим зерном. Оцю площину я шліфувати не буду. Чому? Тому що мені треба, щоб ось ці ребра були максимально, тобто не мали радіусу. Якщо я буду шліфувати наждачним папером, він у мене, або ж тоді треба брати, навіть якщо я візьму його на дощечку, так, і буду пришліфовувати ось ці ось невеличкі тут радіуси у нас з'являються, все рівно ребра ці можуть збитися. Тобто дану площину я можу таким чином прошліфувати. Отут так же само. Ну, тут вона не скільки площина, тут радіус, але він невеличкого, вірніш, але він ледь помітний, так, відповідно, вже я його класифікую як площина. Ось, ну, і четверта. Так, ще в нас площини є. Ці шліфовані, можна пройтись. Ну, не принципово, вони шліфовані. А тут так же само, але інколи, коли точиш, волокна завертаються. Так, тобто мікроскопічні, їх теж треба прибрати.
Тобто токарні роботи, вони теж потребують інколи ручного дошліфовування, або ж йдуть шліфмашинки, якщо площі великі, якщо такі, як оце в мене, то можна просто прошліфувати. Так, і що, бачите, те, що я казав, ось позавертались волокна. Їх або зараз треба буде прибирати, або ж проконтролювати після того, коли зніметься з центрів заготовка. Так, ну, отут я шліфував, отут я пройдусь. Так, все, оце виріб вже готовий. Попередньо він був торцовочкою відторцований, і тут теж він відторцований. Тобто це ось така деталь, ваза не класична, креативна, але це є ваза. Отвір буде або один висверлений, в залежності від того, як майбутній дизайнер вирішить, або ж буде висверлено декілька, або ж на площадку будуть приклеїтися квіти декоративні, і в залежності від композиції вже ж буде сформований якийсь букет. Ось пропоную вам поставити пальчики догори. На все добре, ми з вами ще побачимось.